Фрази «передайте за двох» більше не буде. У чернівецьких тролейбусах з 1 жовтня зникнуть кондуктори, а платити за проїзд потрібно буде безготівково за допомогою електронного квитка, банківської картки чи QR-коду. Ми поцікавилися у чернівчан, що вони думають про такі нововведення.
Мене все влаштовує. Мені зручно, що є кондуктор, тому що не завжди ці апарати працюють, да? А в кондуктора завжди є термінал з собою і можна оплачувати. І я якраз через карточку найчастіше, коли можна, вже тепер. <laughs> А раніше готівкою, бо тільки так і можна було.
Набагато зручніше. Але, в принципі, як і з кондуктором. Ні, мені здається, буде комфортніше. Але мінус в тому, що людям потрібно в такий час шукати іншу роботу. Єдиний великий мінус. А так то зручно, підійшов, карточку розрахувався і все.
Я за безготівковий проїзд, бо, наприклад, я деколи взагалі забуваю, що готівка існує. Типу, і для мене дуже складно дається перебування в публічному транспорті, бо я просто забуваю розплатитися, і потім через це бувають проблеми. Я така: ну блін, я не ношу готівку, come on. Ну, це, по-перше, дуже класний спосіб осучаснення нашого міста, і особливо зараз.
Ну, в загальному, мабуть, тому що стільки безкоштовно їдуть. Мабуть, это хорошая мысль, но как она вот претворится в жизнь, это еще большой вопрос.
Да, это ну, удобнее. Даже так понимаю, картой расплачиваться. Ну, конечно, удобнее. Берешь, расплачиваешься, потому что у меня все деньги на карте всегда лежат. Так удобнее. А наличка? Не, неудобно.
Я знаю, бо це було легше так, щоб передавав кондуктору, чим самому. От, наприклад, дитина, у неї карточки нема. Тобто це треба зробити дитині карточку. Кондуктору до сих пор передавала, а тепер вже трохи тяжко.
Так, часто я їжджу на роботу кожного дня. Безготівковий проїзд – це дуже класно, тому що не потрібно кондукторів. Це дуже зручно, телефоном прийшов, розрахувався і все. Чому б і ні?